Всім привіт! Сьогодні в нас буде на тесті ось така ось веб-камера. Звичайна Full HD USB A. Параметри ось такі. Зараз відкрию та повернусь. Отже, по комплекту швиденько. Ось так виглядає. До речі, є, можна накручувати на штатив, але я, звісно, буду на монітор. Кабель десь 1,5 метра. Роздільна здатність, як я вже сказав, Full HD. Зараз це знімемо, так краще буде видно. Ось так. На цьому все. Будемо тестувати. Тепер відосики трохи будуть цікавіші. Тож, всім дякую за увагу, гарного дня. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та, як завжди, написати коментар. Дякую за увагу.